Тож ось тут у мене 10 коробок лежить, великих, маленьких, важких, ну так, рандомно підібраних, отак я схопив, що взяв в руки та й приніс відразу до нас в студію. Тож почнемо. Ну, давайте почнемо цей раз з малої коробки. Ось тут найближче до мене лежить. Бачите, я хоп, і прямо дістав. Маленька якась коробочка, явно, що всередині ще якась коробочка. Видно, що вона картонна. Давайте відкриємо. Відкриємо відразу і побачимо, що всередині разом з вами. Бачите, магазин Джеверлі аксесуарів. Так. Чик-чик-чик. Діан Дема Гранд. Фірмова, щось, якийсь аксесуар, якась прикраса. Давайте подивимося разом, що там в цій коробочці. Опа. Лежить кільце і чек. Значить, це у нас кільце чорного кольору. Size 8. Не, ну, от, бачите, отаке от колечко. Колечко, в нього є чек. 339 гривень. Мужське кольцо однотонне є. Прикраса є прикраса. Підемо далі розповідати, що у нас в інших посилках. Давайте відкриємо щось побільше, чим оце малесеньке колечко. Так, ось тут ось це сюди, це сюди. Чим оце малесеньке колечко. Що ось тут висить? Величезна, якась і дуже важка, ну, відносно важка штука. Я думаю, ну, через прозору плівку, кучу слоїв скотча і взагалі пакети, я бачу, що там якісь, скоріш за все, банки від дитячого харчування. Банка Nestle на 2 роки, це 2 роки, 6 місяців до року. Французька прямо, ну, прямо все по-французьки написано, тобто це не наші якісь закордонні. Дитяче харчування. І ще якесь дитяче харчування 900 грам. Тут треба що дивитися тільки на те, щоб, ну, не було воно прострочене. Бо насправді харчі не можна пересилати Укрпоштою. І я не знаю, чи відноситься це до дитячого харчування. Може, просто про це ніхто не знає. А тут, напевно, Folge Milk, напевно, сухе молоко. От сухе молоко — це дуже круто. Так, ну як бачите, по даті до 30.01.24 це вже дата скінчилася, тобто це вже молоко негодне, ми його не передамо дітям. Побачимо, що ми з ним зробимо. Ідемо далі. Маленький пакуночок отакий. Так, що щось маленьке, та не, ну, видно, що тут картоночками прокладено, і, можливо, дуже вирогідно, що тут є обкладинка якась на телефон або скло для телефону. Та тут скло для телефону, яке ми вже відкривали перед цим, дуже схоже. 9. Ну, видно, що у 9D ось таке скло для телефону, це щось універсальне. Я спочатку думав, що це, ну, якесь типу скло ну, для конкретного телефону, а потім зрозумів, що, ну, це не так.
Відкриємо теж щось маленьке. Ось тут. Дивіться, ось по тому, що я трогаю всередині, я думаю, що там дуже такі на дотик кубики. Дивіться, бачите? Знову. Це ті самі кубики. В общем, кубики. Йдемо далі. Далі відкриємо побільше пакет отакого розміру. Отакого розміру. Щось тут м'якеньке, щось тут м'якеньке і величеньке. І, певно, гарненьке. Давайте спробуємо відкрити його разом. Подивимося, що всередині. Тут одяг. Ну, це було очевидно, що тут одяг, просто який це от сам сюрприз. О, тут куртофан. Куртофан зимовий, демісезонний, Peak Performance в дуже гарному стані. Це теж лижна куртка, от я вам зараз її покажу. Це теж лижна куртка, але, ну, трохи іншого стилю, без підкладок, тобто вона для активного спорту. Тобто я прихильник таких курток, я за них топлю, навіть якщо ви ніколи не каталися на лижвах, ніколи не їздили в Карпати, не шарите. Ну, лижні куртки, вони просто спортивніші, вони просто активніші, вони регулюють тепло. Ну, вони класні. Я не знаю, чому не ходити в лижних куртках, якщо ви не пан жупан, який носить прям пальта, пуховики, якщо вам холодно і так далі. Лижні куртки — це супер класно. Йдемо далі. Що? Давайте відкриємо це маленький пакунок. На дотик тут якісь напіврезинові, напівпластикові штуки. Можливо, якась розібрана дитяча іграшка або щось в тому роді. По цьому всьому нічого не скажеш. Вроді би коштує 140 гривень і 140 доставка, але не будемо <clears throat> дивитися, не будемо розбиратися, просто подивимося, що всередині. Та тут дитяча іграшка в розібраному стані. Ну, ви бачите, як я вже читаю наперед. Давайте <clears throat> я її розкрию і зберу. І ми подивимося разом, що це взагалі таке. Так, що тут є? Качечка. Ну, качечка. Що тут є? Окуляри з цепочкою на болтику. Я думаю, що це, ну, навіть не знаю, що це таке. Цепочка окремо, окуляри окремо, болтик окремо. Це якась, типу, собери сам прикраса, напевно. Що далі в нас є? Далі в нас є якась липучка. Далі в нас є якийсь шарик. Ну, якийсь шарик з батарейками всередині. І що він повинен робити, не зрозуміло. Може, він замикається, грає музика. Ну, що поки що не ясно. У нас є якась отака резинка. Ну, вона, напевно, до качечки. Дуже, дуже як то підходить, чи що. Не знаю. Вентилятор.
І шолом. Шолом. Тут, значить, прикраса, колечко, якась, от, ще щось, качечка і липучка. Можна всередину качечки потім все разом впихнути. О, качечка ще й звуки видає. Класно! А ну почекайте, а якщо ми вставимо в цю качечку, значить, шарик оцей спочатку, а потім в цю качечку вставимо отак. Ого, ви бачите це? На качечку, дивіться, тепер качечка в шоломі. І коли вона падає, вона не розбиває голову собі і все одно продовжує миготіти. Отак. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Оце ми чіпляємо шолом, не закриваємо, бо закривають не круті чуваки. От, але це неправда, закривайте шолом завжди. І тут ось оцепочечка, ви бачите її, а тут ось, значить, якась штука, щоб ця качечка плила за вами, чи якось неслась, не знаю. Вона робить отак, коли падає, вона світиться, вона ще й літає. От. І, певно, знизу якась ліпучка, можливо, ми її можемо приліпити тупо до якоїсь машини чи ще кудись. Не знаю, на що її ліпити, бо вона ж тоді не буде падати. Це просто круть! Це отакий маленький пакет, а там щось просто все розкладено, якась іграшка по деталях. І я таки розібрався, що це таке з вами разом. Це бомба, крута качечка. Пиу! Ну, ящик від взуття. Тут навіть, бачите, не змогли стерти, то прям вирізали. Ну, ви, мабуть, не бачите, прям вирізали цю наклейку, яка вказувала, куди і від кого йшло. Але от ящик від взуття трохи вже покоцаний. Туфлі чоловічі преміум класу 5500, але чи вони дійсно... Та, тут дійсно чоловічі туфлі і дійсно виглядають, ну, преміум класу. Не скажу, що вони нові, прям вони зовсім не нові. Ну, але досить непогані, дивіться. Вау, вау, вау. Але це чоловічі туфлі преміум класу, як пише ця коробка, на її думку. Кожного туфля є своя, значить, сумочка, так що не треба, дивіться. Преміум клас, він як би ексклюзивний. Одна туфля в одну сумочку, друга туфля в другу сумочку. Ці сумочки теж от підписані, фірмова Лука Мойсон. Давайте ще відкриємо пару взуття. Ну, не факт, що там взуття, це коробка від взуття. Я відразу попереджаю, бо відправляти ніхто вам не забороняє в коробці взуття все, що завгодно. Але тут теж взуття. Ну, тут явно не пума. От. Не якісь кросовки, на які я очікував. А тут от жіночі буци. Жіночі буци от такі. Отакі буци.
А на міху вони зимні, 37 розмір. Ну, вони не нові, але в непоганому стані. Ну, не буду на них зупинятися. Хороші зимні бутси. Я думаю, що в них такий стиль, типу, і дорослий, і, ну, і тінейджерський. Тобто, в принципі, взимку в таких ходить можна будь-кому. Давайте відкриємо зараз отаку коробку. Тут щось розсипається. І я думаю, на жаль, дивлячись на оцей скотч заклеєний, що тут теж чистілки для пральних машин, але вже коробка настільки розбахана і подерта, і, значить, по ній так багато раз наступали, що воно замість кубиків, квадратиків перетворилося все в порошок. Ну так, да, як я й казав, воно щось вже там, бачите, розкрилось, 19 лишилося, і то непонятно на що. Точно не взуття, бо вона нічого не важить. Запакована як попало. Так, тут щось є. Йо-моє, дивіться, лійка. Лійка заправника. Ну така, ну, типу, в бак, щоб всунути. Там он фільтр всередині стоїть. І заливати. Ну, корисно в побуті, якщо у вас є автомобіль, корисно в побуті річ. Отаке сьогодні, бачите, абсолютно рандомні, абсолютно різні речі. Перший біч – це плойки, другий біч – це оці от чистілки стиральних машин.